Україна – одна з перших країн у Європі за кількістю безпритульних собак. Від їхніх укусів щодня потерпають сотні людей. Інколи небезпечними стають і породисті домашні собаки. Їх часто неправильно утримують, ще частіше неправильно вигулюють. Дві великі собаки породи алабай самі, без господаря, гуляли вулицями Харкова. Спочатку просто вештались, та потім, як розповідають очевидці, кинулися і роздерли вуличного кота.
Именно этот алабай бе- бежал с другой собакой, они рыжего большого кота тащили. То есть они, растер- они его, видно, растерзали.
Люди, коли побачили псів на дитячому майданчику, злякалися і одразу викликали поліцію. Копи спочатку спробували відтіснити собак за межі двору, та коли один із псів накинувся на жінку з дитиною, поліцейський відкрив вогонь та тричі вистрілив у собаку. Другий чотирилапик втік, волонтери і господар знайшли його тільки наступного ранку. Власник чотирилапих не вірить, що його улюбленець міг би завдати шкоди людям. Чоловік запевняє, загиблий однорічний пес Умка і другий собака Єва завжди були спокійними і добрими.
Они бегают, э, облизывают всех, всем рады, всем детям, пожалуйста, да, любой человек, ребенок может подойти, погладить. И как полицейский стрелял, я вот тоже не могу понять.
На запитання журналістів, як собаки опинилися на вулиці без нагляду, Андрій пояснює, випустити їх з вольєру могла тільки колишня дружина. В неї чоловік винаймає будинок, не виключає, та просто йому так помстилася.
Она меня периодически выселяла, и была угроза, и после этого собаки выбежали.
Харківська поліція свої дії розцінює як правомірні. Прес-служба нас запевнила, поліціянти діяли в рамках закону. Зараз іде службова перевірка, яка має довести правоту їхніх дій.
Когда уже патрульный увидел, что собака бросается на ребенка, согласно пункту тринадцать статьи сорок шесть закона, закона Украины о национальной полиции, патрульный применил э, пистолет.
Аби більше дізнатися про характер алабаїв, їхні звички та норов, у Києві ми зустрілися із власником чотирирічної Ронди Юрієм.
Ронда, иди сюда. Давай, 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 умничка, ты умничка. Я очень много прочитал литературы, почитал о их э, ну, там, происхождении собак, что они делают. Это очень добрые, очень умные собаки. Они очень, э, они очень при, э, привязаны к хозяевам. И эти собаки сугубо защищают людей. Они не являются э, охотничьими, они не являются э, собаками, которые бойцовских пород, которые атакуют.
І переконує, тільки недолюблений собака породи алабай може бути агресивним і нападати на чужих людей.
Все зависит от воспитания. Если ты любишь свое животное, оно, в принципе, получает твою какую-то доброту, и оно не будет агрессивным. Если ты его муштруешь, ты его бьешь постоянно просто так, тогда, конечно, наверное, животное будет не совсем вменяемым.
Алабай – порода специфічна, охоронець. Якщо його не виховувати, може стати небезпечним.
Это нужно держать в правильных рамочках.
То есть э, правильные рамочки — это что означает? То есть да, ты пользуешься своей агрессией, ты пользуешься своим вот этим внутренним стержнем, но тогда, когда мы тебе скажем.
Налякані люди та вбита тварина – результат безвідповідальності власника.
Людина, яка купує таку тварину, вона повинна подбати і про вольєр, і про власне житло.
Та необізнаності містян. Якби очевидці зателефонували не в поліцію, а у спеціальну комунальну службу, яка відповідає за тварин, вбивства можна було б уникнути.
Є комунальне підприємство, яке фінансується з бюджету міста Харкова, називається Центр поводження з тваринами. Вони, по-перше, повинні були зателефонувати їм, і повинен був виїхати кінолог, який би на місці зорієнтувався, чи здійснювати відлов цих небезпечних собак.
Нині правоохоронці вирішують, чи буде нести покарання власник тварин.